Зібралися, аби відстояти свій ліцей. Батьки учнів Дубровицького ліцею разом із директором та вчителями воюють проти переформатування їхнього ліцею в гімназію. Адже за таких умов учні старших класів змушені будуть довчатися в іншому закладі. А це, на думку директора, робити категорично не можна. Вони хочуть, щоб у них все було, як і до цього.
У нас інтелект України, національний проєкт. І цей проєкт затверджений Міністерством освіти, є спеціалізована програма. Учні доходять до 9 класу. На комісії сказали, у вас не буде інтелекту України, будуть йти за програмою ліцею. Батьки в розпачі платять 400 гривень за зошити. Все це життя 9 років і далі програма не буде виконана. Ми маємо це дотримуватися, ми маємо бути ліцеєм і дуже просимо підтримати нас, тому що доля України – наша доля, честь ліцею – наша честь.
Обурені такими планами й батьки. На їхню думку, в цьому ліцеї протягом багатьох років їхні діти отримували якісні та поглиблені знання. Аби все залишилося як є, люди за один день зібрали більше тисячі підписів до депутатів Дубровицької міської ради.
Сподіваємось, що влада в даному випадку буде для наших дітей. І вона нас почує і візьме до уваги всі наші підписи, наші прохання.
При виборі, коли мій внучок ішов до першого класу, при виборі і батьки, і всі ми, не було навіть ніяких вагань, що десь інше, в якийсь інший ліцей його віддавати. Тільки була мова за третій ліцей. Цей ліцей треба надалі вложувати сюди гроші, шукати кошти і його розбудовувати, відкривати нові класи, але тільки не на закриття.
Він дуже вболіває за діток, а це найголовніше. Вони переживають як за своїх рідних. Тому дітки не бояться, вони біжать до директора, скаржаться йому, розповідають свої історії. І, напевно, це найбільше, що задовольняє батьків, це затишок, спокій і любов до дитини в цьому ліцеї.
Проти таких змін не лише теперішній персонал ліцею, а й колишні працівники закладу. Кажуть, там створені усі необхідні умови для навчання. Зокрема, є укриття для дітей на 1000 осіб. А також вчителі мають понад 20-річний досвід роботи у напрямку профільної освіти.
Ми працюємо вже 23 роки, ми є Дубровицьким ліцеєм. І коли рішення комісії, що нас хочуть реорганізувати на гімназію, це 4 або, можливо, й 10 кроків назад. Чому розпочинати з нуля закладу, коли у нас вже вся база є, матеріально-технічна, педагогічні кадри, у нас система виховної роботи, система профільної освіти, у нас спортивна база.
У Дубровиці є три навчальні заклади. У міській раді хочуть, аби ліцей та школа номер 1 стали гімназіями, тобто дев'ятирічними. А от школа номер 2 була ліцеєм, куди йтимуть на навчання тільки учні старших класів. Аби зрозуміти, чому планують зробити саме так, а не інакше, усі небайдужі до долі Дубровицького ліцею прийшли на сесію міської ради. Без крику та обурення не обійшлося.
Як зазначили у відділі освіти, ліцей на сьогодні переповнений. Там навчається понад 800 школярів. Якщо робити із нього ліцей, а не гімназію, як планують, то учнів від 1 по 9 класи потрібно розмістити в інших навчальних закладах, а місць нібито немає.
Чому ми не вибрали заклад саме Дубровицький ліцей? Тому що коли ми обрахували кількість дітей перших дев'ятих класів у нас у місті, то їх 1200. І куди 1200 дітей п'ятих-шостих класів вони в нас є? І куди їх розмістити?
На сесії почути одне одного не вдалося. Усе, що вирішили, вивчити питання ще раз і винести на наступну сесію.
Враховуючи цю соціальну напругу, нам дійсно треба його правильно зробити. Питання з 23-го року робилось, обговорювалося, проблеми є. Ми всі це розуміємо, але ми маємо. Ну, встановили таку проблему, ну не так зробили, значить, у нас є можливість його виправити. Але якщо ми виправляємо, то ми оце виправлення маємо зробити вже по законодавству.
Як нам повідомили у профільному департаменті Рівненської ОВА, в області затверджено план формування мережі закладів освіти. З вересня 2027-го буде запроваджене профільне навчання з 10 по 12 класи. Учні обиратимуть напрямки, які їм більше до вподоби. Відтак, формування таких закладів має бути завершене за 2 роки. Попри усі плани, у Дубровицькому ліцеї хочуть забезпечувати здобуття профільної базової середньої освіти та як виняток початкової освіти з вересня 2027 року.
І я думаю, що іншого рішення не буде. Ми маємо право навчати дітей усім напрямам і початковій, і базовій, і профільній освіті, тому що у нас є для цього кадровий потенціал, у нас є результативність роботи і в нас є бажання це робити.
Попри усі протести та вимоги батьків, останнє слово за депутатами Дубровицької міської ради. Яке рішення вони приймуть, так і буде. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.